Шановні члени журі, представляється вам наукова робота на тему «Заповідні урочища міста Городенки та прилеглих територій». Доповідач Дружкін Максим Богданович, учень 9-Б класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького Городенківської міської ради. Предмет дослідження: стан дослідження заповідних територій міста Городенка та прилеглих територій. Об'єкт дослідження: рослинний та тваринний світ заповідних урочищ досліджуваних територій. Новизна дослідження. Вперше робиться спроба проаналізувати стан заповідних урочищ міста Городенка та прилеглих територій, та як у науковій передовці інформації по території заповідання в межах Придністров'я немає. Завдання дослідження: вивчити фітоценози заказників міста Городенка та прилягаючих околиць, вивчити видову різноманітність хребетних на даній місцевості, визначити статус рідкісних та малочисельних видів птахів, проаналізувати антропогенні фактори, які обмежують видове різноманіття нашого краю. Мета: проаналізувати проблеми взаємовідносин людини і довкілля в межах заповідної території міста Городенка. Актуальність. Інформація по еталонних заповідних територіях околиць міста Городенка дасть можливість показати ступінь впливу людини на довкілля, що в майбутньому буде важливим для гармонізації відносин людини з природою. Для правильного систематичного аналізу використовувалася методика Степаняна. Під час роботи використовувалася трибальна система численності птахів по Страхову. На дане дослідження ми обробили за допомогою формули, запровадженої Кузякіним, і визначили щільність населення одного виду. На таблиці стану орнітофауни антропогенних заповідних урочищ міста Городенка ми можемо побачити, що в вологих та сухих луках видовий склад орнітофауни становить 58, кількість видів, що формують орнітонаселення, 43, звичайних видів 27, рідкісних видів 14, корінних видів 33, біомаса кілограм на кілометр квадратний 102,527 тисячних, щільність населення особи на кілометр квадратний 693. У болотах видовий склад орнітофауни становить 61, кількість видів, що формують орнітонаселення, 50, звичайних видів 30, рідкісних видів 11, корінних видів 34, біомаса кілограм на кілометр квадратний 306,528 тисячних. Щільність населення особи на кілометр квадратний 874,29. В межах міста Городенка та прилеглих територій є такі заповідні урочища. Піддовга, що представляє собою низинне болото, яке прилягає до ставків Курятник і Глинище, що представляє собою сухі луки, які межують з кар'єром по видобутку глини для Городенківського цегельного заводу. Кип'ячка – це урочище, що представляє собою низинне болото, яке тягнеться від села Тишківця Городенківської громади до міста Городенка. Бабчиха – це урочище в околицях села Котиківка Городенківської громади, де є заповідний вологий луг, площею біля 10 гектарів. Бабчиха, Бабиха, Гречанова долина – це вологі луки загальною площею біля 25 гектарів в межах Рашківської сільради. Аналізуючи флору урочищ за життєвими формами, ми можемо стверджувати, що у всіх типах фітоценозів переважають види гемікриптофіти. Їхня частка коливається від 41% до 70%. Тільки в заповідному урочищі Червона перші за видами фанерофіти. По відношенню до інтенсивності у всіх угрупуваннях переважають види геліофіти. Їхня частка коливається від 36% до 60%. Якщо проаналізувати рослинні угрупування за типами ценозу, то в лучних заповідних урочищах переважають види протанти.
з 35 видів. Друга позиція за сильвантами 29 видів. У низинних болотах домінують волютанти. У остепенених луках перші за видами степанти. Якщо проаналізувати рослинне угрупування лісу за типами ценозу, то в даному заповідному урочищі переважають види сильванти, а також петрафанти. До групи протантів можемо віднести 10 видів. У ботанічному відношенні в межах заповідних урочищ виділяємо 210 вищих судинних рослин, що є непоганим показником по біорізноманіттю. В межах лук відмічаємо 114 видів рослин, 126 видів боліт, вапнякових гіпсових останців 804 види, лісових екосистем 82 види. В загальному в межах сухопутних екосистем заказників нами було виявлено 184 види хребетних, з них 125 видів птахів, 34 ссавці, 7 плазунів, 8 земноводних та 10 риб. З рідкісних видів можемо виділити 15 видів безхребетних, 13 видів риб, 8 видів амфібій, 1 вид плазунів. З негативних впливів людини на живу природу слід виділити такі чинники: непланова вирубка дерев у лісосмугах, загибель тварин на автошляхах, масові отруєння рис, граків, припутнів від споживання протруєного під час сівби зерна. В основному гибнуть великі птахи: чапля сіра, канюк звичайний, яструб великий, боривітер звичайний, браконьєрство і пряме розлякування птахів ссавців під час виведення потомства, загибель тварин під ножами жаток і комбайнів в межах агроценозів, знищення рідкісних видів рослин внаслідок прямого зривання чи викопування. Дякую за увагу.